Wow!
То тепер у мене запитання. Після отримання трудової книжки ви маєте місячний термін відповідно до вимог Кодексу законів про працю для звернення до суду для захисту свого права. А також маєте право на поновлення строку звернення до суду з поважних причин, якщо ви цей строк пропустили. І враховуючи вашу позицію і пояснення адвоката і вашу, ви хворіли на ковід протягом місяця після отримання трудової книжки, тобто до 20 липня.
Дивіться, я вимушена зняти це питання, щоб ви його перефразували. Чому? Тому що питання щодо тих чи інших діагнозів, хвороб, вони відносяться до медичної інформації, до персональних даних. І якщо сторона позивача бажає розкрити персональні дані щодо діагнозу, якщо в разі, якщо він хворів, це ваше право, ви можете суду повідомити. Але якщо сторона позивача заперечує розкрити персональні дані, а саме щодо діагнозу хвороби, якщо вона мала місце, то суд не може примусити і, коротше говоря, надати таку інформацію.
Я поясню, ваша честь. Да, я поясню вам.
Тому давайте так, чи бажає сторона позивача повідомити інформацію, якщо в разі, як ви кажете, з часу отримання трудової книжки?
Ну, там місячний термін, да.
З часу отримання трудової книжки до часу звернення до суду. Так я розумію?
Ваша честь, да.
Чекайте, почекайте, так? Чи якщо ви перебували на лікуванні, то чи бажаєте ви суду повідомити і учасникам справи діагноз того медичного захворювання? Якщо ні, це ваше право, щоб не було претензій до суду.
Я перебував на лікуванні, тільки я не хочу уточнювати діагноз.
Ваша честь, я скажу.
Чи Перебував на лікуванні, да, такого хочете спитати, бо не бажає, і суд не буде примушувати, оскільки це персональні дані, це захищається і Конвенцію про основні
Ну, я можу перефразувати, але хочу... Я зрозумів.
Ваша честь, я вважаю, що це не є на даний час необхідною обставиною для з'ясування з урахуванням моїх пояснень, які я хотів надати після того, як закінчить відповіді, надавати запитання відповідач, але можу пояснити зараз, чому це не є необхідністю.
основополагаючі права людини.
Ну, я уточню запитання, щоб вам стало зрозуміло, доцільно вам пояснення зараз чи ні. Незважаючи на те, що це персональні дані, ви вже їх розкрили на 6 хвилині 53 секунді, коли заявили про хворобу ковід. Особисто ви давали пояснення. А Середенко про свою хворобу заявив на 31 хвилині 25 секунді. І він зазначив, що він не хворів на ковід.
Суду надійшла позовна заява до Придніпровського районного суду 13 вересня 2021 року, надійшла поштовим відправленням. Ой, ну тут штамп є, чесно кажучи, по ньому не видно, коли точно ви направили з поштового відділення.
10 вересня, ваша честь, у мене є квитанція, що 10 вересня було направлено.
10 вересня.
Так.
Угу. Далі.
Раніше не могли звернутися, оскільки після отримання трудової книжки та наказу Середенко захворів на ковід, були
Ah! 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 Nee! Nee!
надані докази, що він і був на самоізоляції приблизно 2-3 тижні, оскільки в той час саме був розвиток цього ковіду, він здавав аналізи.
Я уже второй раз подозрение.
Да. Вот, ви потім скажете, що ви хворіли. Я загальний кажу. Потім, коли він вже ковід в нього пройшов, вже зминув місячний строк на звернення до суду, і він звернувся до правової допомоги. Тобто вже строк пройшов, є поважні причини того, що він невчасно звернувся, це хвороба на ковід. Тому ми вважаємо, що строк звернення до суду про поновлення на посаді пропущено з поважних причин.
Тоді слово вступне позивачу. Що бажаєте?
Я хочу доповнити, що касається по поводу поновити на посаді, що були подані несвоєчасно документи до Центру надання правової допомоги. Я надавав адвокату, не знаю, чи він не давав до суду, значить, заключення, яке з медичної картки, чим я хворів, гостра Не виявлена інфекція верхніх дихательних путів. Потім адвокат сказав, що я захворів на ковід. Я трішки пізніше захворів на ковід і переболів ковідом. А 30 червня я здавав аналізи 2021 року. У мене не було виявлено ковіду. Ну, мені лікар, от є виписка з медичної картки, приписав лікування і повідомив мені, щоб я, якщо будуть ускладнення, перезвонив йому по телефону. Лікарняну я не брав, бо я ж не працював. І я на протязі 21 дня хворів, а потім ще 2 неділі був на самоізоляції, тому що не виявили, яка інфекція була дихательних путів. І тому, коли звернувся вже, щоб надали мені правову допомогу, ще тиждень збирав я документи, які треба було підтвердити, що в мене немає доходів. І тоді вже 5 серпня, да, 5 серпня мене туди визвали і сказали, що надали адвоката.
5 серпня, да, було видано.
Тому те, що я хворів і здавав аналізи, ці всі бумаги в мене ось є, оригінали є, є копії. А на ковід я заболів пізніше, я думаю, що казав на засіданні, надавав йому теж, є в мене в карточці виписка.
Пізніше, коли вже після того, як адвокат призначений, чи що значить пізніше?
Да, вже як призначили адвоката.
Так, то тоді давайте ще раз уточнювати. Відповідно до статті 233 працівник може звернутися з заявою про вирішення трудового спору безпосередньо до суду в тримісячний строк з дня, коли він дізнався чи повинен був дізнатися про порушення свого права, а справа про звільнення в місячний строк з дня вручення йому копії <coughs> наказу про звільнення або з дня видачі трудової книжки. В даному випадку, як ви рахуєте строки, коли ви вважаєте, що повинен був звернутися ваш позивач до суду?
Дивіться,
19 червня.
Коли?
19 червня йому вручили трудову книжку і наказ про звільнення.
Тобто з наступного дня, з 20 червня, в нього був місячний, на вашу думку, чи трьохмісячний?
Так. Тут же ж про звільнення, тому і саме про наказу про звільнення був місячний строк. Тобто він повинен був звернутися до 20 липня.
Так.
Проте він, як зазначав, там є документи, що він захворів, у нього була гостра респіраторна хвороба на легені. Тобто були всі підозри на ковід. Йому
Ну, кажете, от потім, от коли є встановлений факт, коли він почався хвороби.
ось, що я 30 червня.
30 червня. І він був 2 тижні на самоізоляції.
Так, 30 червня, це не дата видачі документа, а саме час початку хвороби, так? По медичним документам.
Зараз, одну хвилину. 29-го, якщо точніше, 29.06 я звернувся до лікаря, а 30 червня направили мене на обстеження.
Добре, з 29 червня почався ваша хвороба.
Да.
До якого часу вона тривала?
3 тижні.
Ну, я не буду считати по датам, пожалуйста, і коли?
Получается, если до 21 липня.
До 21 липня.
Так, до 21 липня. Тобто в оцей місяць, десь з моменту починаючи, коли виникло право місячне на оскарження до суду, так?
Да, ваша честь, він, да, оскільки він не працював, він не звертався за отриманням лікарняного, він був на самоізоляції.
І був на самоізоляції. А цей
Так, ваша честь.
І ще.
поняття, це щас, хвилинку, самоізоляції, ви використовували, враховуючи, що вам призначення лікаря було, чи ви підпадали під ту категорію осіб, які відповідно до постанови Кабінету міністрів визначалися як особи, обов'язок яких той період часу по часам, який це мало місце, ви підпадали під осіб, які підлягали обов'язковій самоізоляції?
Да. Да, потому що і лікар підпадали під постанову.
То що да, лікар визначив, чи ви підпадали по постанові по постанову по якому критерію? По віку, по чому?
Що була виявлена, не виявлена була інфекція дихательних верхніх путів, і в мене була температура.
Адвокат, запитання зрозуміло моє?
Я зрозумів, я просто не пам'ятаю там критерії, які особи підлягали обов'язково, є критерії, по яким особа повинна бути обов'язково розміщена на самоізоляції.
А,
Там вік старше 65 років обов'язково і інші критерії. То вам, я так розумію, скоріше всього, сказав доктор, оскільки у вас температура і хвороба верхніх легенів, скоріше він вам
Ну, ви на даний час можете назвати ту підставу, яка відповідно до постанови Кабінету міністрів вважалася такою, що зобов'язувала фізичну особу перебувати на самоізоляції, і до цієї категорії осіб належав ваш довіритель. Це по віку, це по діагнозу, це по виконаній якійсь там роботі, яка не допускала спілкування з працівниками тощо.
по діагнозу, ваша честь. Це по діагнозу, ваша честь, оскільки були, я ж кажу, хвороба верхніх дихательних шляхів і температура. Діагноз встановили, такі є документи відповідні.
Зрозуміло. Коли ви звернулися тоді до центру з надання безоплатної вторинної допомоги?
Ваша честь, це було десь відразу після 21 липня, десь приблизно 25-26, я точно не пам'ятаю, але доручення було видано 5.08 у центру. І оскільки 5.08.2021 року.
А доручення коли?
І в зв'язку з тим, що було вже пропущено строк, повинні були документи, мені доносив Володимир Іванович, ми з ним спілкувалися, визначали позицію, як це зробити, я йому розказував ризики, які потрібно було, і поки всі були донесені документи, поки пройшло, і лише ж 10 вересня було звернено до суду, тобто, але ж строк вже пройшов, тому в будь-який момент вже можна звернутися з поновленням строку про звільнення.
Ну, я зрозуміла. А ви враховували положення перехідних положень Трудового кодексу, які внесені законом від 30 березня 2020, відповідно до якої під час дії карантину, встановленого Кабінетом Міністрів України, ну, в зв'язку з ковідом, так, не буду повністю читати, строки, визначені статтею 233 цього кодексу, продовжуються на строк дії такого карантину.
Строки продовження. Ваша честь, ми...
То на час подій, коли виникли спірні правовідносини, на сьогоднішній день перевіряли про те, чи є чинна до цього часу постанова Кабінету Міністрів щодо, як вона там називається, щодо карантину, ковіду, чи вже припинена дія?
А, да, ваша честь, карантин. Ні-ні-ні, він продовжує. Його продовжують. Карантин на сьогоднішній день діє постанова. Вони кожного разу приймають, коли закінчиться дія іншої постанови.
Ну, принаймні на час звернення до суду з позовом, то діяв карантин чи ні, то, як ви вважаєте,
Так, ваша честь, карантин діє. Діє карантин.
було порушено термін звернення?
Да, ваша честь, терміну, да, ваша честь, вибачте, я не врахував ці положення, перехідних положень, да, я не зачитався до них. Дійсно, тоді не було нам пропущено строк, він продовжився автоматично на весь час дії карантину, тому вважаємо тоді, що ми вчасно звернулися до суду з позовом про визнання наказу про звільнення протиправним та поновлення на посаді.
Дякую.
Це має значення зараз у цій справі для з'ясування розгляду вашого клопотання про поновлення строків звернення до суду, яке не розглянуто, а має бути розглянуто до першого судового засідання в спрощеному провадженні. Тому що ви скористалися зараз незаконним правом взагалі представляти Середенка в суді. Дивіться, ви розглядали в судовому засіданні. У мене є ваша ось, вибачте, не ваша, постанова Кабміна по ковіду, як вона називається.
Про встановлення карантину та запровадження.
Людина має право поновити строк звернення до суду з урахуванням карантинних обмежень у випадку, якщо вона хворіла ковідом, або, як Володимир Іванович казав там на засіданні, підозра на хворобу ковід. Але у документі, який він надав ви до позовної заяви, там, де і ви, і ви кажете, не встановлений діагноз. Ну там лікар встановив чітко. Це називається гострий фарингіт. Гострий фарингіт не підпадає під дію постанови Кабміну. Гострий фарингіт не потребує самоізоляції. 21 день він був, 14 днів. Ви пропустили строк. І зараз це питання не з'ясовано. Його головуючий суддя виніс до рішення судового, хоча це і з порушення процесуальне.
Я хочу з'ясувати, чи хворів Середенко Володимир Іванович до 10 вересня, я перефразую, персональні дані вже вами розкриті, є записи, чи хворів на ковід, щоб скористатися правом поновлення строку по прикінцевим положенням.
Угу. Ваша честь, я відповім на це питання у своєму форматі. І оскільки відповідач задав таке питання, хочу звернути увагу на Трудовий кодекс. В перехідних положеннях у 2020 році було внесено зміни про те, що на період дії карантину строки, встановлені статтею 233, продовжуються на строк дії такого карантину. Постановою Кабміну від 9 грудня 2020 року номер 1236 карантин було запроваджено з 19 грудня 2020 року та продовжено до 31 грудня 2022 року, тобто вже 2 роки дії карантину. З цього приводу є постанова Верховного суду 10 серпня 2022 року, справа номер 677, дроб 1060, дроб 21, в якій чітко зазначено про те, що я наголосив вище. Якщо я зараз знайду, я забув собі помітити, тут висновок з цього приводу є.
Я не володію таким рішенням Верховного суду, якщо можете його...
Я вам зазначив дату, номер, запишіть, почитайте.
Тихіше, не це, не дайте довисловитися позицію.
Почитайте, будь ласка. Тут чітко зазначено про те, що строки. Ага, от. Колегія суддів вважає за необхідне зауважити, що суд першої інстанції помилково зазначив про пропуск позивачкою строків звернення до суду, передбачених статтею 233, не врахувавши, що відповідно до пункту 1 глави 19 Прикінцевого положення КЗПП України під час дії карантину, встановленого Кабінетом міністрів України з метою запобігання поширенню коронавірусної хвороби, строки, визначені статтею 233 цього кодексу, продовжуються на строк дії такого карантину.
По якій хворобі?
Постанова Кабміну на сьогоднішній день продовжена до 31 грудня 2020 року.
По якій хворобі рішення Верховного суду?
Рішення не по хворобі, рішення по Кодексу законів про працю України.
Там не зазначено? Постанова Кабміну, я можу дати вам почитати, має чітку хворобу.
Давайте так, ні, давайте так, представник, запишіть собі рішення, на яке посилається, а ви тоді дослідите і надасте свої пояснення з
Я можу...
Да.
приводу того, що ви начитаєте. Може, ви знайдете якісь другі практику, може ще щось.
Да, зараз запишу, ваша честь, да.
Позиція сторони позивача така, ваша така.
А ось у мене є.
Запишіть, будь ласка, да.
Давайте так, не будемо
Да.
Вам дати, перепишете номер.
состязатися.
Ну, якщо його важко диктувати, то хай буде.
Називайте, ну називайте що.
10 серпня 2022 року, справа номер 677, дроб 1060, дроб 21. Тобто справа 21 року вже був діючий карантин, тому це теж також справа про поновлення, проте ж
Ще уточнимося. Всі пам'ятають, коли запроваджений карантин? 12 березня 2020 року, так?
також.
Ну, ніхто не спростовує цю обставину.
По-моєму, 11 було.
Ні, так.
Рішення суду серпень 22 року.
12.
Серпень, да, ну, 10
22, правильно я зрозумів? Ну,
10 серпня 2022 року рішення Верховного суду.
22. Да.
а 10 вересня ви подали позовну заяву, обґрунтовуєте, що хочете 21 року, обґрунтовуєте, що хочете поновити строк, і на цей момент ще рішення Верховного суду не було.
21-го. Ну, на той час я не читав редакцію Кодексу законів про працю.
То ваша позиція яка?
Я уточнюю свої моменти, подали.
То ви прийшли в суд і не знали, що не розповсюджується на вас, і
Ну,
Ну, це ж.
подали заяву?
вже дивіться, ну вже є питання, ну позицію висловив, обґрунтовуйте, якщо ви своїми запереченнями, якщо ви з цим не погоджуєтесь.